Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо вже традиційний для нас таро-прогноз на тиждень. Подивимося, яким для нас буде цей тиждень, що нас чекає, як краще спланувати цей тиждень, якими будуть наші сильні сторони, да, які будуть більш-менш слабкі. Будемо орієнтуватися, на що варто звернути увагу, а на що увагу звертати не варто. І так, налаштовуйтеся, будь ласка, на розклад. Головні аркани тижня. Ну, знаєте, якщо ви достатньо довгий час знаходилися в якійсь такій не дуже зрозумілій або не дуже приємній ситуації, і здавалося, що ну все, ну, весь світ проти мене, я не знаю, як з цим справитися, постійно якісь перешкоди, постійно якісь змагання, постійно приходиться чогось добиватися, то, власне, на цьому тижні от якийсь процес завершується. Все, ти вже більше цим займатися не будеш. Із серії якесь питання тобі вдалося закрити, причому для тебе воно таке значиме, воно дуже і дуже важливе. По двадцять першому старшому аркану світ якийсь процес завершився, тепер в тебе починається нове життя. Власне, якщо ти довго, наприклад, добивалася якихось документів, ти їх зробила і після цього пішло. Нарешті, да, в тебе розв'язані руки, ти можеш займатися якимись справами. Для когось це може бути переїзд, переліт в іншу країну. І, власне, це може бути або з ціллю з кимось зустрітися, да, це такий дружній візит, або ти вирішила все ж таки, ну, жити в іншому місці. І, власне, для тебе в цьому місці починається нове життя. Для когось це може бути пропозиція, дуже класна пропозиція, для декого навіть це пропозиція руки і серця, да, коли партнер а, визначився своїм вибором, і він каже, якби, давай з тобою одружимось. Для когось це може бути знакове, значиме знайомство, тоді, коли все відбувається на такій пристрасті. І причому ти бачиш, що є кохання, що з його боку, що з твого боку, да, і а, вас тягне один до одного, і, власне, це може бути значимий вибір у твоєму житті. Тим не менше, просто відслідкуй, якою для тебе буде ця ситуація, і, власне, по цій карті, вірніше, по цьому розкладу, да, по цим трьом картам, тут головне не зволікати з вибором пропозиції. Тому що по карті влюбленої дуже часто хочеться просто цей момент протягнути. Здається, що ай, якось воно невчасно, якось воно пізніше, якось, якось, якось. Це не дуже легка карта. Да? Коли ти робиш цей вибір, ти не можеш ніяк зважитися. Тим не менше, цей вибір тобі зробити доведеться. І, власне, в даному випадку, той вибір, який ти зробиш, тут головне, ну, в даному випадку більше потрібно орієнтуватися на серце, да, що ти відчуваєш серцем, ну, варто відключати розум. Але дивися, що тобі ближче. Якщо ти вважаєш, що так буде краще для мене, власне, роби так краще для мене, тому що ми не виключаємо того, що розклад загальний, да, я не можу сказати, що всім треба робити тільки так. Власне, так, стосунки.
Якщо з партнером довго не бачилися, або якась була напряжонка довгий час, да, за десяткою жезлів у стосунках було дуже і дуже важко, то, власне, на цьому тижні якась ситуація може прояснитись, розрулитись. Да? Він несподівано для тебе об'являється, він а, щось організовує, робить якусь зустріч, можливо, написав, позвонив. Але, власне, на цьому тижні по стосункам іде до зближення. Може якийсь час бути просто повністю закритий, да? Але з часом, ближче, можливо, навіть до кінця тижня, ця ситуація розрулюється. Для когось одразу, да, ще на початку тижня, оцей от момент закритості, повного непорозуміння, воно все ж таки виводить до того, що ви йдете до партнерства, йдете до кохання. Ти відчуєш, що ти його любиш, да, в тебе є до нього почуття. Якщо ти е, зараз вільна від стосунків, то може бути таке знакове, значиме знайомство, або для тебе це може бути по типу зустрілися, ти навіть не, не роздивляєшся його як потенційного партнера, тим не менше, з часом ви можете вийти до кохання, вийти до союзу. Для тих, хто знаходиться в любовних трикутниках, то на цьому тижні партнер надає перевагу тобі. І причому, я не знаю, чи варто вірити, да, обіцянкам по типу «я вибрав тебе» там і так далі. Не факт, я би це дивилася краще на особистих розкладах. Але, власне, на цьому тижні у вас може бути таке емоційне зближення, як мінімум, да, або фізичне в тому числі, причому це більше по пристрасті, більше про випічку кексів. Для тих, хто знаходиться в сім'ї, сімейних стосунках або в довгих, тривалих, стабільних стосунках, десь був у вас такого період непорозуміння, або ви з партнером ніяк не могли знайти якоїсь спільної мови. Тут може бути або нова пропозиція, або нова подія, або якесь нове усвідомлення. Коли ви починаєте розуміти, то, знаєте, якби є якась ідея, яка може запалювати <clears throat> що тебе, що партнера. І ви із задоволенням просто такі, давай зробимо, от давай це будемо робити. Для когось це може бути покупка будинку, там, не знаю, купити машину, можливо, відкрити бізнес, а давай кудись поїдемо, переїдемо. Власне, якась така ідея, яка вас зближує. І ви починаєте розуміти, наскільки ви пара, партнери, можливо, якщо дуже довгий тривалий час такий ви у стосунках, то ви вже не знаєте, там, кохання, не кохання, вже не зрозуміло, що це, але це от єдність, партнерство, воно буде відчуватися. Робота. На роботі все класно, незважаючи на те, що у нас тут карта диявола є, да, але це класно. Якщо, наприклад, ти шукаєш роботу, то ти можеш підписати контракт. Можливо, не на цьому тижні, трошки пізніше ти виходиш на роботу. Тут якби цей момент є. Причому це може бути робота твоєї мрії або робота, про яку ти давно мріяла. Карта диявол в роботі частіше за все говорить про якісь зобов'язання. Тобто ви ніби як запечатуєте, да, якийсь договір, і, власне, в тебе виникають обов'язки по відношенню до якоїсь компанії, до якоїсь організації. Просто по карті зірка або ви знаходитесь на великій відстані, або це може бути якби, ну, пізніше, да, не зараз. Можливо, на роботі тебе навіть відправлять на навчання.
А, що ще? Можливо, тобі прийдеться якимось чином підвищувати свою кваліфікацію, чогось нового навчитися. Єдине, що по карті диявол там можуть бути якісь приховані підтексти, да, коли тебе вже взяли на роботу, починають вспливати якісь нюанси, що тобі треба по-новому щось робити. От ти, ти коли підписуєш контракт, дивись, що там прописано і що там зазначено. По типу сто відсотків, я не знаю, тобі треба сто відсотків закрити, допустим, там сто тисяч гривень, да? А потім оказується, що сто тисяч гривень – це одних сто відсотків, да? А тобі треба ще сто двадцять дозакрити. От такі от є моменти, нюанси, от по дияволу вони потім можуть вспливати, да? Бо міняється продукція, міняються якісь такі от моменти, що те, чого не було прописано. Якщо ти працюєш в офісі, то із серії це твій зоряний час, да, можуть бути якісь такі мутні моменти, коли керівництво щось крутить, мутить, або це може просто зайти новий проєкт. І тут момент того, що тебе можуть кудись переводити або давати тобі вибір, перейти у щось нове чи залишатися тут. Можливо, ви обговорюєте подальшу співпрацю з якоюсь компанією, організацією. Можливо, це може бути пропозиція тобі чомусь навчитись новому або введення в якийсь новий проєкт, який з часом може принести тобі багато грошей. Для тих, хто працює сам на себе, я би рекомендувала вводити якісь такі маленькі нові нюансики, да? Можливо, по-іншому подавати свій товар, можливо, по-іншому подавати свою послугу. Тут можна навіть звернути увагу на навчання, або ти починаєш когось навчатися, навчати, якщо ти вже розумієш, такий хороший експерт, да, хороший спеціаліст. Якщо ти не хочеш навчати, то ти можеш навпаки сама навчатися десь у когось, наприклад, відпрацювати певну техніку, да, або, можливо, ну, щось, щось, що може стосуватися навчання, що приведе тебе з часом до успіху. Із серії ти, ти вже давно планувала це зробити, але ніяк не можеш, да? Тому що ай, не на часі, не на часі, це не на часі натягнулось. Тому в цьому о, випадку ти можеш е, додати потихеньку щось нове. Тим не менше, із серії це твій зоряний час. Просто починай діяти. Єдине, що по карті диявол, в кого є якісь моменти залежності з приводу роботи, то ти дивися, щоб ти не пішла, наприклад, трудоголізм, да, як залежність, або постійно втикати, там щось робити, як залежність. Відслідковуй, да, тримай руку на пульсі, відслідковуй цей момент. Самореалізація.
Твоя самореалізація буде через суперечки. Скоріше за все, це може бути просто відстоювання твоєї точки зору, але тобі треба показати певну свою владу над кимось. Ти просто хочеш управляти певним процесом, і все, і, і тут як хочете. Причому самореалізація дуже класна буде десь в поїздці, або тобі потрібно кудись поїхати для того, щоб зробити те, що ти плануєш. Наприклад, на, на ретріт, да, пропрацювати якісь спірні питання або ці от конфліктуючі сторони всередині себе. Це може бути якийсь процес, що ти щось запускала, запустила, але, власне, на цьому тижні цей процес тобі підвладний. Тому що ти розумієш, яким способом ти можеш це зробити. Єдине, що я не рекомендую в'язуватись в конфлікти і доказувати комусь, наскільки ти права, а вони не праві. Це просто може бути, ти вкладаєш свої